Більш-менш спокійно почалась доба у місті Харкова, і ніч пройшла більш-менш спокійно. Але що стосується минулого тижня, то на протязі цього тижня було 5 обстрілів міста Харкова, і найбільший обстріл це відбувся 7 березня, коли ворог потрапив в теплову інфраструктуру міста Харкова, яка забезпечує місто Харків теплопостачанням. Але я дуже вдячний сьогодні всім фахівцям, всім, хто працював практично без вихідних, цілодобово, щоб відновити теплопостачання в місті Харкова. І хочу сказати, що я сьогодні скажу, що дійсно люди практично не побачили, що були певні перебої з теплопостачанням, бо все було відновлено. Крім цього, як ви розумієте, були потрапляння і по житловим будинкам, і по адміністративним будівлям. Тому, незважаючи на те, що більш-менш спокійно, але потрібно буде дуже-дуже обережним і дуже уважним. Харків потрапляє і від шахедів, і від молній, і від балістики. І насправді дуже важливо, щоб якнайшвидше все відновлювати. Так, дійсно, ми маємо певні можливості, так, вони не безкордонні, але все, що можливо, завдяки нашим комунальним підприємствам, волонтерам, ми робимо для того, щоб люди почували себе більш-менш спокійно в цих жахливих умовах. Що стосується прильотів, то дійсно вже відпрацьований алгоритм дій, і виїжджають наші комунальні підприємства, забиваємо контури, якщо необхідно, відновлюємо енерго, тепло, водопостачання. Коли потрібно відселення, ми розташовуємо людей у гуртожитках, у нас є така можливість, але от ви бачите, що зараз лунає повітряна тривога, тому потрібно бути дуже-дуже обережним. Таких руйнацій, які отримало наше місто під час війни, не отримало жодне велике місто в Україні, на щастя, але для нас, на жаль. Тому дуже розтрощений житловий фонд. Наприклад, я хочу сказати, що розтрощено 8200 будинків. Це і приватні будинки, і житлові будинки, і адміністративні будинки, які розташовані в місті Харкова. Що стосується відновлення і відбудови, то я на цьому тижні був в відрядженні і спілкувався з Європейським інвестиційним банком, і ми зацікавлені в тому, щоб створити програму соціального житла, і ми дуже Продвинулись на цьому тижні по напрямку створення соціального житла. Дуже важливо залучати інвестиції, дуже важливо залучати будівельні компанії і можливості інвесторів, міжнародних фінансових інституцій. І над цим всім ми працюємо. У нас є чіткий план дій. І хочу сказати, що я дуже вдячний нашим міжнародним партнерам, які підтримують нас, підтримують місто Харків для того, щоб мали можливості відбудови міста Харкова. Що стосується і школи, дитячих садочків, і лікарень, то дуже багато розтрощення, дуже багато потребує того, щоб ми відбудовували, відновляли. Що стосується житлових будинків, то сьогодні ми маємо попередньо підкреслю, 30 будинків, які не підлягають відновленню, і вони будуть знесені, і на їх місце будуть побудовані нові житлові будинки для харків'ян. Починаючи з 22 лютого, коли ми нарешті запустили систему диференційованих тривог, ми скоротили час повітряних тривог на 35 годин. Це великий показник, бо це праця і державних установ, і банків, і ЦНАПів, і це дуже і дуже важливо для харків'ян.